Всім привіт! Повертаюсь біля озера. Ось я знаходжусь в парку Перемоги. Йду на центральний вхід. В попередньому відео я майже пройшла цей парк біля озера, а зараз йду далі. Ось так повертаюсь, і уточки вже знову зібралися. Ой, мої сонечка, які вони красиві. Тут їх дуже багато. Це трошечки далі, де центральний вхід. Тут потрібно піти у кінець озера, і тут пруд з утками. Їх багато. Зелені голівоньки, різні сірі, такі коричневі, багато уточок. Дерева ще десь мають навіть зелене листячко. Собачка біжить. Ось цей місток. Мало хто до нього доходить. А я піду в цей бік. Там я вже гуляла, піду сюди, в цей бік. Тут, до речі, біля центрального входу ростуть сакури, коли вони квітнуть. Я восени приїжджала, показувала. Так що, якщо вам цікаво, можна знайти це відео. А мені чомусь хочеться не по тропкам піти, а хочеться просто по травці. Відчути себе, як в лісі. Тут також є тропочка, то чому не пройти? Більш така дика природа буде. Так що завжди можна щось придумати. Тут посидіти з якимсь туристичним ковриком. І все рівно буде задоволення відчути, що ти просто на природі. Я сподіваюся, що звук стане краще. Вдягла мікрофон. Буду інколи його перевіряти, бо я інколи тіряю пуховочку. Тому буду інколи торкатися. Так що, можливо, такий буде звук. Ось уже виходжу на тропку. Що це за скульптура така? Дівчинка. Ось там я була біля озера, а зараз хочу піти сюди. Хоча там чую музику.
Ось так виглядає, ягодки вже майже опали. Білі такі. Що це за кущик? Так що зараз покажу, де зростають сакури. Трошки пройдусь. Хоча не хотілося би, щоб був, був, бо щоб була музика. Можжевельник, так? Оце мені здається. Я можу помилятися, таке величезне дерево. Їх тут не одне. Ось уже я знаходжусь майже ось тут на зупинці біля спортивного стадіона. Можливо, підійду. Тут така красива локація, засаджена. Тут є лавка. Ось так вона виглядає. Я люблю Одесу. Червоні ягодки. І ось тут зростають сакури. Так що коли весною тут толпа людей була, і всі фотографувались. Я також приїжджала і фотографувалась з сакурою. Ну, а зараз вона виглядає так. Листочки. Туди не буду йти, а там музика грає. І що робити? М? Чи піти все ж таки подивитися? І ось за цим стадіоном і за цими будинками знаходиться ботанічний сад. Коли ви знаходитесь в ботанічному саді, то ви бачите ось цей будинок жовто-білий. Так, щось я не хочу туди йти, де музика горлає. Піду все ж таки сюди. Цей, цей вхід в мене є відео. Якщо не забуду, прикріплю. Іду сюди. Покажу просто парк. Можливо, навіть буде два відео з парку. Іду в той бік, потім іду в цей бік. Якось так. Канікули вже скоро, дітвора вже розслабилась і сподіваються на відпочинок. Саша їде, можливо, їде в Карпати з класом. Мені здається, ну, траса Довбуша в нього заявлена. Саме куди їде, я, я не знаю. Так що ось тут. Ось тут така статуя ще дівчинка.
Ще одне укриття бачу з цього боку. А саме головне, що відчувається такий простір величезний, де можна побігати дітворі, ніхто не буде їх соромити або робити зауваження. Так що так, там я підіймалась, тому піду в цей бік. Щось давненько, давненько я сюди не підходила. Зараз подивимось, що тут. Що тут? Я вже щось і не пам'ятаю. Що тут? Така зона відпочинку. Ось так колом лавки. Тут каміння, такий острівець беззаботного життя. Новини читаю, знаю, все читаю. Ну, політінформацію, мені здається, є кому проводити. Багато блогерів, які просто розповідають новини. Яка температура, який день тижня, як новини випускають зранку. Робити так само, навіщо? Кожен, кожен робить щось своє. Можливо, вам було цікаво то тут більше зупинитися, такий невеличкий, як грот і озерце. Піду сюди. Ось так я прийшла. Ось так виглядає. Тут така траса. Давайте тут піднімемось і буде видно цю трасу. Вау! Лізу. А чому не полазити? Що то сидіти? Якщо залишаєшся вдома, то просто сидиш. Ага, тут перелітати з того боку на цей. Ось така частина, де ти залазиш. І ось по канату туди їдеш. Так що спускаюсь тут також. Тут такі сходи, де ви спускаєтесь. І тут такий дитячий лабіринт. Хтось каже, що я дуже швидко пробігла. Якщо я буду йти повільно, ну я нічого не встигну. У мене ж родина, мені ж також хочеться і десь пройти щось максимально швидко побачити. І зелений старт, синій фініш. В общем, тут така частинка.
Ось можна якби полазити. Бачите? Оп, і туди. Тут новорічні олені також сяють. І ось такий вже підйом для діток. Я зараз, мабуть, ось так спущусь і піду до того боку озера. Крім уток і крім пташок, ось баклани, чайки, хто як, і ворони ще. Ага. І ворони, більше нікого немає. Черепахи поховалися. Так що, ну, все рівно відчувається живність. І зараз ще підійду, все ж таки покажу вам, де курочки знаходяться. Ось такий. Де просто можна прогулятися і ось так насолодитися природою, птахами. М. <laughs> Ой, краса. Повно ліжаків. Можна тут полежати, коли тепло. Ну, а я хочу ось туди підійти, там є курочки і півники. Пройшла майже повністю. Там я просто з того боку не пішла. Можна було, було піти просто з того боку. Люди кормлять з дітками, приходять. Ось тут також є красива така локація, коли квітне. Чомусь і весною, і влітку я сюди так і не приїхала. Коли нема листячка, я сюди попадаю, якось захотілося. Хоча, бачите, ще кусти ще зелені. Ось можна посидіти, але я думаю, що якщо пос-, посидиш, то пташки там обділають швидко. Ось тут такий велосипед красивенний. Оп.
Все, є вже катальщик на велосипеді. Ось так красиво. І хочу курочок показати. Ось тут вихід на площу десятого квітня. А я зараз ось трошечки пройду. Ось так. І зовсім-зовсім трошечки. І тут такий міні-зоопарк. Сама, якщо чесно, побачила його вперше. Не звертала уваги, що тут такий міні-зоопарк. Зараз покажу. Люди там стоять, особливо з дітками, то їм, мабуть, цікаво. Кормлять. Ось такі курочки. Ось так. Да. Ой, а це що? Такий півник. Оп. Краса. Тут також хтось сидить, відпочиває, у них такі кліточки. Дуже красиві. Різні породи. А оце що за пташка? Я не знаю. Перепілки или хто це? Хто це за птахи? Перепілки? Ось це. Чомусь мені здається, що так. Ну, ти перепілка, ні? Ти хто? <laughs> Можна обійти ще з цього боку. Ось тут півники. Відчути себе прямо в селі. Так що, мабуть, на цьому буду завершити. Завершувати буду. Таких два невеличких відео. Знімаєш, і так, вроді би, ти і не один гуляєш. Вроді би у компанії. Ще все ж таки хочу підійти до центрального входу одного із біля десятого квітня площі. І вже відтуда піду до Аркадії. Так що зараз трошечки тут пройдусь і покажу. В основному з собачками гуляють. Ялиночки ось такі невеличкі.
Ось такий ще знак, що ми в себе вдома. Ось така альтаночка ще. Одна з альтанок. Красиво. Ялиночок багато. Ось ці рослиночки мені дуже подобаються. Вони так розростаються і дуже красиво виглядає. А якщо ще сніжком припороше, припороше, буде взагалі чарівно. І ось я виходжу саме на площу десятого квітня. Зовсім ще трохи і вже буду на площі. Дивіться, яка симпатична рослинка. Не знаю її назву. Що це таке? І ось так виглядає, по-перше, площа. Таке коло, транспортна розв'язка. Назва в народі є ще інша. Мечта імпотента колись називали. І ось це один із главних вихідів, входів до парку. Ось тут є назва Парк Перемоги. Ось так він виглядає. Ну, а зараз буду йти далі, саме, саме в Аркадію. Так що зараз спробую. Перебігла, мене пропустили, бо хочу все ж таки завершити ось тут і видом на сам парк. Хоча отсюда він виглядає не так вже красиво. Трошечки покажу вам з цього боку. Я хочу піти ось так цією дорогою в Аркадію і потім хочу вийти отсюда. В общем, такий в мене план. Так що ось так. Ще трошечки покажу вам отсюда. Зараз з якорем вже стану і покажу.
Якщо вам цікаво. Сподіваюсь, що хоч звук в цей раз буде більш-менш кращий, бо вдягнула я мікрофон. Мені вистачало звуку, але коли шум генераторів, то ні, не вистачає. Ось так. І якщо тут відійти, то буде виглядати ось так. І по колу вам покажу. І на цьому буду казати пока. Ще потрібно мені дорогу буде перейти. Ось так виглядає. Сподіваюсь, вам було цікаво. Так що пока. На цьому все. Гарного дня. Тримайтесь. І хоча б невеличка гілочка новорічна, хоча б якась іграшка, щоб создати собі настрій і була можливість посміхнутися. Пока. Гарного дня. Ось так виглядає. Ну, а я направляюсь в Аркадію.